З висоти шістсот метрів десантники приземлюються на воду. Майстерність керувати парашутом вони відпрацьовують три роки. Вже тут, на морі, їх підстраховують бійці Нацгвардії.
Чикс. Еще.
Для третьокурсника військової академії Євгена Пасічника це вже п'ятнадцятий стрибок із парашутом і перший з приземленням на воду. Зізнається, хвилювався, адже рухатися у морі з екіпіруванням украй важко.
При прыжках на суше больше всего я боюсь приземления. А вот э, в данном случае больше всего я боялся за э, то, чтобы полностью отсоединиться от подвесной системы. Потому что в случае, если э, ножной обхват или грудной обхват, или еще что-то будет, будет на мне, то мне будет тяжело. А на воде отсоединяться от всего этого очень тяжело.
Наступна черга курсантів пірнає у море з невеликої висоти без парашутів. Це штурмовий варіант десантування. Вже на березі вони вступають у бій з умовним супротивником. Цьому бронетранспортеру потрібно проїхати дистанцію уздовж берега моря на глибині два метри. Викладачі кажуть, такий досвід буде корисним у зоні АТО.
Ні одне бригадне тактичне навчання не відбувається зараз без форсування водної перешкоди. Досвід АТО, який є, в тому числі, показує, що було декілька випадків, коли, коли підрозділам прийшлось форсувати водну перешкоду і в тому числі форсувати її вплав на машинах.
У навчаннях уже взяли участь близько сотні майбутніх десантників та розвідників. Програма їхніх тренувань постійно змінюється та допрацьовується, кажуть у керівництві.
Ці вказівки надаються нам до внесення змін до навчальних планів. Причому це стосується як теоретичної, так і практичної складової для всіх спеціальностей.
За тиждень навчань бойову майстерність підвищать усі старшокурсники Одеської військової академії. Дмитро Долматов, Сергій Іщенко, Одеська область, п'ятий канал.